Нині в Ужгороді страшний суд, нині по всім храмам страшний суд, нині по всім православним церквам страшний суд. Суд, на котрому Господь буде ізбирати всіх людей, всі народи, і кожен дасть отчет, як прожив своє життя. Так, саме головне, щоб ми в всьому світі пам'ятали два моменти. Перший, казав Господь, Царство Божие внутри вас есть. З моменту духовного возрождения у душі чоловіка починає розцвітати Царство Божие, Царство світла, Царство оправдання і правди, Царство святости і возростання в познанні Христа Ісуса, Царство, котре починається в земній церкві, де ми приймаємо крещення і участвуємо в таїнствах церкви, а завершується в небесній церкві, в тих же таїнствах, на таких же подобних богослуженнях. Но сьогодні у Євангелії, котре читається на цю неділю, коли Господь ізбере всі народи на суд, то Він буде дивитися ну, всіх на серце, що там почалося і коли почалося, і наскільки розцвіло. Коли ми йдемо у селі, де в селі живуть люди працьовиті, то й ограда культурна, акуратна, і квіток насажено, і буряни почищені. А коли йдемо у вулицю, де люди ліниві або зовсім залишили, то кажуть, коли вже на дворі ростуть бур'яни, значить, опустів двор. Так от, якраз сьогодні і отці Оптинські говорили у проповідях своїх, що коли у чоловіка десь случиться пожар, або другі люди у великому магазині крикнуть, або дається дзвонок, пожар, що люди роблять? Дають виход, стрілочки, де треба вийти, спастися від пожара, бо якщо не вспієш, або пропустиш время для спасіння, погибнеш. Но як сталося із многими людьми нецерковними, у котрих давно в душі уже замість розквітлого Царства Божого давно ся розпочав огонь пекельний, і він горить. Однак вони Привикають к нему і починають ігнорувати. Да, там боль є, там пече в душі щось, недовольство жизни. Но, подобно тому, як чоловік і при сорок градусів горячки, деколи неувірений, мусить брати градусник. Подобно тому, як і рибка, котра у акваріумі нагрівають її постепенно, вона не чувствує загрози, що вона пропаде, звариться у тій горячій воді, бо температуру медленно піднімають. Но подобно тому і грішника медленно піднімається огонь пекла у його душі замість Царства Божого. І от же є чоловік грішний, і тот огонь, котрий в ньому палиться, він потім дає себе знати зовні. Такі люди нікого не люблять, такі люди завжди голодні, великої посади, великих грошей. Такі люди завжди хочуть з кимось бити, глядати ворогів. Замітимо й нині, люди не церковні вдруг, просто не церковні, просто люди безбожні, вискочили на вулиці, якусь їм релігію треба, кого бити? І б'ють вірних канонічної церкви. Не случайно б'ють. У душах безбожників горить огонь пекла. І вони з тим пеклом ходять. Всегда ми будемо у будущому і в числі переможців, і тут на землі у вічності, як переможці і наслідники Царства Божого. Амінь.